Саша є? Все. Сашенька, дивись. У вас лінії, ось старт, десять тридцять. На перший етап ви повинні прибігти десять тридцять чотири. Закінчіть його. Так, я кому поясню? Зайчик.
Це ті, що на лінії йдуть, а це що задані. Задані це чотири оці. І, коротше, і ті, підожди, раз, три, чотири, п'ять.
К П ось сюди, а потім йдемо на навіс.
Тоді.
Ми повинні пробігти е, переправа по мотузці. Це, виходить, от, отам. От, отсюда ми повинні пробігти. А куди ми повинні пробігти? <laughs> Не знаю, куди ми повинні пробігти. Переправа по мотузці, це перила. П Р. Ми дивися, от отсюда ми повинні пробігти от сюди.
Тільки заходимо, Віка, заходиш з тієї сторони, з дальньої. Здрасте.
У нас ще время там буде.
Не готуємося. GoPro. Заходимо з тої сторони на...
Та якраз у нас ще время буде.
Оцінюйте ситуацію. З якої сторони краще залізти, як залізти. Вони все високо, отак до вас дуже високо. Помагайте один одному. Куди? Сам по карті будеш орієнтуватися.
Все, работаем. Давай, красуня.
Давай, я не знаю.
Давай, давай, выше руки.
Можеш?
Опа. Ничего, ничего, давай. Лови.
О, бачиш, тепер клас. А так,
выше там заузила.
Руками заузил.
Не-не-не, все правильно там.
Все правильно. Ручками просто повише, повише, вище. Отак тяни. І пішла. От умничка. А ти їй помагай на тій стороні.
Интересно, как с веревкой. Лови. Жопа тяжела, наверное.
Так,
А де карта? Дайте карту!
Все, беги.
А куди бігти? Дивися по карті. Давай, присіпай. Ай, Катя, як больно. Будь ласка.
Ти, мабуть, там тебе.
Давай, до локтя. Давай, до локтя.
Віка, ти можеш не сміятися, вже починати теж.
Я так вона друга.
Друга, наверно, ти, наверно, йде друга. Да.
Щоб тебе підсадили.
Сейчас, подожди, стоп, стоп, стоп. Все, давай. Ай!
Давай, давай, давай.
Так больно.
Давай.
Все, я йду.
Розправляй цю веревку. Все, на, Катя, тут. Досправляй, розправляй веревку, розправляй. Потом будеш стояти. Бігом.
А в мене руки всі мокрі, а в мене треба було не перебуватися.
Розправляй, хай смотрить. Все. Получив? Побачив, що це?
У мене зайти не, не
Ні? Хорошо. Ну все, то ладно, все, попригай.
Що ти наробив?
Та держіть вірьовку! Та вірьовку держіть! Намочили, спасибо, тепер мені помог.
Быстрее, быстрее, быстрее.
Да.
Вас уже черга тут малеча жде.
Та нехай їй не пригодиться.
Можете все, можете. Вова, веревку да, занимайся, веревку стоїш дивишся.
Занимайтесь веревку, розкладайте веревку, Вова.
А, давай.
Ну-ка.
Так, я останню буду.
А це прикольно.
Давай, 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 прикольно.
Да, мені вообще прикольно тут сейчас.
Ні, вони хай витягуйте веревку, а
Отак.
Куди далі?
Катя, давай командуй.
Давай. А, папа.
Куди? Куди бігти?
Ха-ха-ха, зараз скажу. Виходить. О,
хай вони.
На що тика?
Давай. А ти побігай сюди.
Я хочу спочатку бігати.
Я быстро.
Воно Льоха побіг.
Муфта автоматически?
Да.
А у тебя? Да,
Ні, а якщо подивитися? Та він не закріпив, не закріпив.
Я не заметил, но просто.
О, а ти переживала.
У вас осталось ще чотири хвилини. Так, швиденько і бігом. Все, Лерочка, і бігом, бігом. А ну бігом, можеш бігати? Отак, акуратненько. Вовчик не знає. О, молодці. Вот так, все, бігом. О, і бігом, бігом, бігом. Так, зараз будеш переробляти. Другий кінець взяв? А, в тебе да? Молодець. Так, дівчатка, ви вже йдіть, ліцей. Вже біжіть далі лінію, шукайте. Нули. Вже поздно.
Та він такий парень,
Да, от
мальчик хороший.
Так, вірьовочку де? Вовчик, бігом з вірьовочкою сюди. Хто вас страхує? На що ви складали? Ну склали, молодці, хорошо, все, сюди. Пускове треба вам. Давайте. Робимо.
Да, ти чуть щоб їй було хорошо бігти.
Оп, отак. Вірьовка, щоб натягнута була.
Давай. Я ще не
Все, молодці, нуль балів.
Всі чотири. А надо їх п'ять. П'ять? Нічого.
Просто, де карточка?
Ти помниш?
От там, де зрізали, там і получили.
А чим ми?
А ззаду нічого не взяли.
А там ми не знайшли, ми все обшукували, там нема.
Хорошо. Обшукували.
Видихни.
Все, готові?
А ще можна шукати?
Готові?
Ні, вже все.
Так, швиденько бухтуйте, побігли.
Готові?
А, підождіть,
Бо зараз команда йтиме.
Підсаджуйте, дівчата. Ох, ти. Давай, Вовчик. А, а ну, освободіть. Все, поліз, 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 поліз. Главное, веревку в воду не впустить.
Чого? Що мокра буде? Це страшно. Страшно? Ні.
Руку. Руку перекинь. Отак.
Давай!
Помагай їм, помагай.
Давайте, ну! Да що ви? Віка може, куди хоче. А потерпілому як?
Не-
А далі на і лежать буде.
Стоп, стоп, куди?
Катя, а ти ще хотіла бути потерпілим.
Ти право.
Я буду. Давай. Давайте, витягуйте її.
Бистріше, у вас залишилась одна хвилина.
Не було касання, не було. Та ноль, так.
Знімайте, Ваня. І ще карабін знімаємо, і сюди. Знімай. Зразу відкрий його, тоді нажмеш. Все, не треба закривати. Зараз ви вдвох витягуєте. Аліночка, просипайся.
Витягуй, витягуй.
Вставай на страховку, Ваня. Виходь.
Давай, давай, бігом. Витягуй, витягуй, витягуй.
Живіт. Руки за карабіни. Тяни, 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 швиденько, ще.
Бистріше, бистріше, помагай.
Ще, давай, ще, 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 максимально. Витягуй, витягуй.
Залізь спочатку.
Помагаємо тепер. Аліна, піднімай його.
Так, вона все знає.
Знімай, знімай.
Ось дерево очепи.
А тоді ногу закинь.
Капот. Ой! Главное, главное, щоб
О.
Тут дві дороги, що хочеш?
Десь десь тут.
Дві дороги все.
На роздоріжжя. Ось пішло роздоріжжя оце.
Ось воно.
Трошки далі. Оце.
Десь там. Ось, а, може це роз...
До поляни не доходячи.
Ну дай гляну.
Чуєте? Оце десь тут, на дорозі.
Оце десь, оце отут, за деревом, десь отут.
Давайте по дорозі підемо, да й нормально.
Наліво звернемо. Дім!
Отак от, пішли.
Ми на ту дорогу, на ту дорогу вийшли.
Одна сам воно якраз собі побіг. Ми по дорозі пішли, знаєте?
Її перечепили. Її перечепили ззаду.
А де його поміщать? Де поміщать? У першій лінії. Просто не домальовуй.
Да.
Так, подруга.
Дорогу.
Так, пішли. Перша, друга, ми йдемо так.
Ми точно туди побігли?
Оце ми зараз біля третій ззаді. Не там.
Оце ми до цієї вибігли.
Ось ми живі. Ми ж тут.
Ну тут, тут все.
Воно сцена.
Да?
Да.
Чи чи пляж, ось.
Ось ми.
О!
Сцена.
Якась полянка.
Ідеш.
Дайте, дайте сюди.
Бланш. Це третє, так?
А може по порядку надо їх?
Що?
Може по порядку надо було якось?
А це третє?
Да. А ти там як другу місце. Третє.
Це ми йшли по цій...
Подожди, дай, Дім, сейчас, подожди.
Йшли по цій дорозі, ми звернули. Далі по
Оце воно. І дивіться, щоб ніде ж ніде не тягати по землі, бо уявляєте, тут каміння, якщо людини пошкоджений хребет, а ви ще по камінні проторохтите чи по воді, то там уже нема чого, то там уже тільки на кладбище однести.
Все, тільки нахиліть його. Все. Побігли! Я спасаю його. Хто половить, тягай? Ногами не сюди. Та ні, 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 його. Так я не так уже держу.
Ну розійдіться трошки в сторони, хлопці, не буде вам, буде вам воно нормально.
Тепер ми вверх. Бігом, ми побігли, побігли, ми що спасаємо. А куди тепер?
Ну, у нас так.
По камнях
Щоб бревно не випало. Ви на бревно дивитесь чи ні?
Туристичні.
Да, тех, технічні етапи.
Технічні, Саме, саме цей підйом, саме технічний етап.
А ну по- почитай по
От у кого давай. Кого менше.
Ну, у нас спуск вообще-то, да, получався.
А?
Що?
У нас на спуску саме більше тупили.
На спуску саме?
На підйомі там, в принципі, особо нічого. На спуску там ніхто практично не знав, що делать.
Не було. Ну, на спуску, хорошо.
Ну, яка різниця, ось сума п'ять, а тут тільки два всього.
На чому?
Та правильно.
Ми знали.
Ні, я кажу, сюди, куди?
Ну,
Мало
Ми знали, що делать.
Господа, туристи, закінчився в нас крос-похід, підведені підсумки, і ми готові оголосити вам ваші результати. І так, перше місце в середній
А де?
Перше місце у середній віковій групі з виду крос-похід зайняла команда Пирятинської СЮТ. Привітайте їх. Так, ось вам грамота. І команда може вирішити собі, що вона хоче на призи. Є у нас ліхтарики, у нас є лоточки і є миски.
Показую.
Лоточки. Лоточки.
Хорошо.
Перше місце підходимо.
Забирайте.
Чотири. Раз.
Видно, что не пацаны. Пацаны фонарики уже давно забрали.
Чотири. Це вам.
Поділитесь,
Да. А грамоти вам роздадуть і пізніше ми випишемо кожної буде грамоту. Друге місце зайняла команда Пирятинського Ц Д Ю Т. Вітаємо вас!
Вам грамота на команду і вибирай подарунки. Які?
Давайте фонарики там.
Эх, пацанов кинула.
Тримайте.
Пацанам миски не надо.
Так, і третє місце зайняла команда Пирятинського ліцею. Вітаємо вас, вам грамота і миски, щоб ви підкріпилися і набиралися більше сил.
Все, умнички, дякую вам.
Так, а вам творчого натхнення.
Да, вам.